Моє шанування. Трішечки зрадів сьогодні зранку. Ось такий грецький йогурт в Польщі продають. Я думаю, дехто може і знає навіть цю фірму. Теж продукція їхня продається в Україні. І що мене потішило? Написав до них запит, мабуть, кілька місяців тому. Чому я до них писав? Бо упаковочка стара, ось так виглядала. Польська, англійська, німецька, російська мова. І упаковочка зараз. Польська, англійська, німецька, українська. Питання в тому, чи варто вимагати, щоб на упаковках була українська мова присутня, чи варто в Україні цього вимагати. В Україні це законодавство. Щонайменше всі експортні товари отримують ось таку наклеєчку, але наклеєчка це таке. Сьогодні наклеїли, завтра не наклеїли. А от коли у вас на упаковках надруковано, це вже тішить. І це одна з мов, а не просто наклейка, що ми заклеїли якусь, чимось приклеїли і все. Це вже упаковка з друком, це вже фірма вклалася в це нормально. Писав до них запит, вони кажуть, що... Ну, я до них написав, якби в польському стилі, скажімо так. Що чому це у вас російська мова на упаковках? Чи ви туди продаєте, чи з чим це пов'язано? Вони відписали, що раніше мова була популярна, і вона була популярна в тому числі через багатьох людей українського походження. Коли я на власні вуха чув, як хлопець, який вчора втікав від поліції на автомобілі, врізався в дерево, розказував адвокату, що російська мова популярніша, якщо ви російську знаєте, то ви скрізь і в Україні, і в Росії, і скрізь ви зможете нею розмовляти. І хлопець був з Дніпра. Ну, вибачте, мене не влаштовує такий момент. Питання в тому, що якщо ви не будете вимагати, щоб на таких елементарних речах, на упаковках, на тих товарах, які ви купуєте, в тому числі олівці. Бо ситуація виглядає наступним чином. Олівці – одна з улюблених марок, російська мова, я їм пишу: шановні, чому це у вас мова окупантів?
Мені це не подобається, вони мені відписують: "Ми вас розуміємо". Так би мовити, глибока стурбованість. Буду писати до них ще. Пишіть і ви. Якщо ви купуєте товари, бачите на упаковках мову окупантів, але там відсутня українська мова, просто штурмуйте і вимагайте, домагайтеся, щоб була мова, яка нам ріднесенька і яку ми повинні підтримувати. На все добре!